Ти послухай мене, мій сину, я тебе наче ту перлину, все життя на руках плекала, темні ночі не досипала. Моя радість, моє натхнення, мрій моїх світле сьогодення. Вірю в тебе, я так і пишаюсь, на найкраще лиш сподіваюсь. Сину мій любий, молюся і знаю в тобі міцну опору я маю, віддаю тебе в руки Божі. Вірю, він тобі допоможе, поведе він тебе по життя дорозі, буде там з тобою, де я не в змозі, довіряю і сподіваюсь, та від щастя я посміхаюсь.
Слава Україні! Сьогодні ми маємо дуже гарне вітання, дуже ніжне таке, щире. І хочу сказати, що від усіх нас, від усіх тих, хто вітають сьогодні нашого ювіляра, від всіх великих люблячих сердець для нього. Бо тому що він є наш воїн, він є наш герой, він наш захисник, і захисник всієї України. Ми сьогодні маємо вітання для воїна-героя, який прийшов у відпустку і сьогодні відзначає своїх дуже гарних, красивих, молодих сорок років, з чим його дуже щиро хочуть привітати його рідні. Зараз ми це вітання веземо для нього в його рідне село Рудники, де він сьогодні трішечки в колі родини відмічає своє гарне свято. Звати нашого ювіляра Новоротняк Ярослав Михайлович. Сьогодні йому сорок років. І це вітання для вас, наш дорогий ювіляре, для, для тебе, дорогий наш славний воїне Ярославе, від твоїх рідних. Вітають тебе сьогодні мама Ольга, бабуся Мариня, сестра Вікторія, Аліна з чоловіком Ігорем і Юрою, племінники Андрій, Валентин, Ігорчик, Анастасія та Леся. Всі безмежно тебе люблять, всі дуже тебе чекали, пишаються тобою, дякують тобі за те, що ти в них такий славний і мужній е, синочок, братик і просто найкращий в світі е, чоловік, якого всі поважають та люблять навкруги. Бажають тобі, щоб твій день був щасливий сьогодні, щоб ти е, гарно його відмітив, щоб в тебе було багато приємних позитивних емоцій сьогодні, багато поцілунків, обіймів з рідними, багато сказаних слів тих, які вони тобі давно вже хоч, хочуть, хотіли сказати, а сьогодні нехай говорять тобі цілий день про те, як вони тебе сильно люблять, як вони тобою пишаються і як тобі бажають тільки всього найкращого. Бажають здоров'я міцного, мирного неба, мирних багато років життя тобі в нашій Україні, за яку ти так сильно борешся. Бажаю, щоб ти Всі ті мрії, які ставиш на своє майбутнє, тобі неодмінно збулися. Бажаю, щоб все те, що ти плануєш на своє велике довге майбутнє життя, також тобі всі плани збувалися з легкістю, а найбільше з їхньою допомогою, бо тому що вони дуже надіються на те, що ти потребуєш їх, бо тому що ти їм дуже сильно потрібен і надіються на, на таку взаємність. Бажаю, щоб ти просто був щасливим, просто був коханим, таким рідним, дорогим для них багато-багато років, щоб твої мрії збувалися, щоб в тебе оцей такий гарний, просто молодий мужній ювілей був початком подальших всіх твоїх великих ювілеїв до ста і щасливих твоїх років. Їдемо до тебе. Знаю, що ви вже трішечки там сидите, відмічаєте. Ми зараз приїдемо з такими вітаннями. І, звичайно, що наша Софія Верига заспіває для тебе гарні пісні від сестрички та від мами, від сестричок точніше. З ювілеєм! Всього тобі найкращого, нехай Господь береже, благословить на многі літа, на щастя, на любов, на добро і на мирне небо та радість у нашій мирній Україні. Слава Україні!
Мій син, моя надія, моя віра в життя, на двох у нас єдине серце биття, моя опора і тривога, сенс мого буття. Для тебе, сину мій, пригорну цілий світ, покличеш, і я полечу тобі вслід, сміхнешся ясним сонечком в моєму вікні мені. Сину мій, хай завжди береже тебе Бог. Сину мій, ти живи у житті без тривог. Життя біжить, його не зупинить.
Вас багато зібралося. Ярослава, ми сьогодні прийшли до вас, до тебе, бо тому що ми з тобою однолітки, я буду на ти казати, з вашого твого дозволу, вітати тебе з таким гарним ювілеєм, з такою гарною датою. сорок років для чоловіка – це тільки добрий початок всіх ювілеїв. Всі рідні твої сьогодні тебе вітають, сестрички з сім'ями, дві мамі, бабуся. Е, дуже тебе люблять, поважають, бо тому що ти для них дуже сильно дорогий в житті. Бажають, щоб твоє життя було здоровим, щасливим, мирним і, найголовніше, таким, яким вони тобі всі сьогодні набажали. Хочу, щоб ти, всі твої мрії збувалися, щоб в майбутньому твої дороги вели тебе до щастя, до добра, до радості і, звичайно, що до Божого благословення. Нехай всі дороги, якими ти будеш йти по своєму житті, Нехай тобі вони стеляться тільки добром, щастям, щирістю і Божим благословінням. А їхні молитви нехай завжди будуть з тобою, де б ти не був. Ми тобі бажаємо миру, добра і, звичайно, що много літа. З ювілеєм.
Дякую. Дякую.
Це можна і поставити.
Звісно.
Тут ще є така картина на пам'ять <laughs> про такий гарний ювілей. Надіюся, що тобі сподобається, будеш мати приємну згадку про цей день. Кажу, що сорок не святкують, але сорок років такий е, дійсно гарний е, ювілей, бо тому що у цей е, вік чоловік набирається мужності, сили. А ми сьогодні хочемо від усіх на камеру, я хочу подякувати від усієї України тобі за те, що ти робиш для нас усіх, за те, що ти нас усіх захищаєш і ризикуєш своїм життям за вс-, заради нас усіх. Великий уклін доземний тобі. Слава герою і слава Україні.
Героям слава!
Дякую.
Обіймаю.
Дякую.
Дякую. І в подарунок для тебе. Твої рідні так тебе дуже сильно чекали і люблять. В першу чергу наша донечка Софійка Верига заспіває пісню тобі, пісенний ніби такий сюрприз від твоїх мамусів і бабусі. Для найкращого у світі синочка, для найріднішого, для опори, для підтримки і для такого, яко, яким вони тільки всі тішуться і пишаються.
Сідайте. Сідай. Ти послухай мене, мій сину, я тебе наче ту перлину, все життя на руках плекала, темні ночі не досипала, моя радість, моє натхнення, мрій моїх світле сьогодення, в тебе вірю і так пишаюсь, на найкраще лиш сподіваюсь. Сину мій любий, молюся і знаю, в тобі міцну опору я маю, віддаю тебе в руки Божі. Вірю, він тобі допоможе, поведе він тебе по життя, дорозі буде там, де вже я не в змозі, довіряю і сподіваюсь, та від щастя я посміхаюсь. Розстелю рушник Кольоровий, будь мій сину завжди здоровий, будь щасливий, коханий, вірний, кожен день твій хай буде мирний, бо для мами щастя у тому, коли в тихому і простому, повсякденному часу плині, добрий гарно її дитині. Сину мій любий, молюся і знаю, в тобі міцну опору я маю, віддаю тебе в руки Божі. Вірю, він тобі допоможе, поведе він тебе по життя, дорозі буде там, де вже я не в змозі, довіряю і сподіваюсь, та від щастя я посміхаюсь. Сину мій любий, молюся і знаю, в тобі міцну опору я маю, віддаю тебе в руки Божі. Вірю, він тобі допоможе, поведе він тебе по життя, дорозі буде там, де вже я не в змозі, довіряю і сподіваюсь, та від щастя я посміхаюсь.
А наступна пісня звучить для вас від ваших сестричок, які вас дуже сильно поважають і цінують.
Від усіх раз. А де
Благословили нас батьки любов'ю, Господь одну сім'ю подарував, дві долі кров, одна у нас з тобою, і ми обоє віримо в дива. Характери у нас не дуже схожі, та завжди ділимо усе на двох. Коли ти поруч, кожен день погожий, і так спокійно, світло, без тривог. Мій брат, найкращий друг і серце найвірніше. Мій брат, твій розум і сміливість, мій покров. Мій брат, нема на світі душ від нас рідніших. Хай завжди береже тебе моя любов. Ти найщиріший в світі співрозмовник, в твоїх очах усе моє життя. Один ти бачив, на який жертовник кладу, буває, сильні почуття. Благословили нас батьки любов'ю, Господь одну сім'ю подарував. Дві долі кров, одна у нас з тобою, і ми обоє віримо в дива. Мій брат, найкращий друг і серце найвірніше. Мій брат, твій розум і сміливість, мій покров. Мій брат, нема на світі душ від нас рідніших. Хай завжди береже тебе моя любов.
Мій брат, найкращий друг і серце найвірніше. Мій брат, твій розум і сміливість, мій покров. Мій брат, нема на світі душ від нас рідніших. Хай завжди береже тебе моя любов.
Днем народження. Дякую.
Вітаємо вас!